Студентський бунт в Миколаєві. В університеті Сухомлинського показали фільм про терористів Донбасу. Молоді анонсували лекцію, де мали говорити про права поліцейських. Натомість продемонстрували кадри, де донбасівці вихваляють Путіна і клянуть Україну. Студенти обурилися, назвали стрічку сепаратистською і на знак протесту вийшли з аудиторії. Ірина Заїка детальніше.
Владимир Владимирович, рассмотрите вопрос о введении миротворческого контингента.
Після цих кадрів і закликів вони підвелися і пішли. Студентам, історикам і правникам Миколаївського педагогічного обіцяли дискусію про рівень довіри до поліції. Натомість зненацька показали фільм про терористів Донбасу. Молодь не зрозуміла.
У нас, здається, тема зараз презумпція правоти поліцейського. А до якого, ну, яким саме чином от, ця демонстрація відноситься до нашої сьогоднішньої теми?
Ба більше, молодь обурило, що фільм про терористів їм не лише нав'язали, а ще й продемонстрували його в День гідності.
Зібралися свідомі українці, які є студентами Національного університету, їм по 20 років, і вони всі стали свідками цієї історії. Кожен із нас знає і чув, читав і бачив, що було на Донбасі.
Это было неожиданно.
Організатори повсякчас перебивають студентку та ще й дорікають.
А вы были на Майдане?
Що?
Вопрос. Вы были на...
Я на Миколаївському була, в Києві не їздила.
А, ну так все. Вопрос закон. Все. Вас не били, все. Чего вы так болезненно реагируете?
На показ прийшли ще й місцеві депутати від опозиційного блоку – Артем Грозов, Павло Зоткін і Максим Невенчаний. Останній рік тому уславився дошкульним висловлюванням про покійного учасника АТО. А от Павло Зоткін взагалі є модератором протиукраїнської групи у соцмережі. Його сторінка рясніє сепаратистськими закликами. Від таких гостей керівництво вишу відхрещується. Кажуть, їх не запрошували та й гадки не мали, що вони прийдуть.
Ми не знали про те, що тут будуть депутати. Це на совісті організаторів прибуття депутатів і попитка надати політичному забарвленню.
Проректор каже, коли до них звернулися організатори показу, не було жодних причин їм відмовляти. Та й згори вони отримали всі листи щодо сприяння заходу.
До нас надійшло лист з Департаменту освіти і науки. Просимо сприяти проведенню на базі підпорядкованого вам навчального закладу вище вказаного заходу.
Про те, що замість кіна про поліцію студентам покажуть кіно про терористів, керівництво університету, кажуть, також ніхто не попередив.
Прийшов фільм, який був повною несподіванкою для нас, для всіх.
Розводять руками й миколаївські освітяни. Кажуть, співпрацюють з фестивалем документальних стрічок не один рік. І таких інцидентів і досі не було. Тому й довіряли організаторам. Окрім того, мали рекомендаційного листа від Держкіно.
Був лист Державного агентства України з питань кіно. Вони зазначають, що це за фільми і актуальність проблематики з прав людини. У нас немає підстав не довіряти Державному агентству.
Самі організатори показу не мають фільм за сепаратистський, бо там лише хроніка подій на Донбасі, кадри, як терористи захоплюють владу.
Это студенты-историки, которые должны относиться критически к фактам, которые должны, ну, смотреть в лицо правде. Я думаю, что после этого мы обсудим этот фильм.
Кіно студентам показали, так би мовити, для загального розвитку, а обіцяна дискусія про поліцію мала бути після перегляду. Та так і не відбулася. А гості політики, пояснює організаторка, якось самі прийшли.
Они не приглашались как депутаты от оппозиционного блока, я хочу еще раз подчеркнуть. Просто позвонили и спросили, можно прийти на дискуссию. Я пригласила всех, вот всех, кто хочет.
Обурені таким кіно студенти після невдалого перегляду зателефонували в СБУ.
Українських воїнів називали ворогами і говорили смерть їм, тому що вони вбивають їхнє населення.
Кіно тепер дивляться у Службі безпеки.
Була ініційована перевірка вказаного документального фільму на предмет наявності у ньому пропаганди антидержавного та українського характеру.
Експертизи поки що тривають. В Миколаєві цей фільм більше не показують. Та в програмі фестивалю документальних стрічок у інших містах він і досі зазначений. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ».